Ще сьогодні, продовжуючи тему, пам'ятаєте, вчора і позавчора ми з вами спілкувалися стосовно того, що з 1 липня 2025 року Пенсійний фонд України, він вже починає призначення, так, нарахування та виплату 39 видів державних соціальних допомог. Ви можете в мене на моєму каналі подивитися інформацію, там є їх перелік, 39 видів державних соціальних допомог, компенсації соціальної стипендій для окремих категорій громадян. З 1 липня 2025 року ці функції на себе взяв Пенсійний фонд. Раніше ці види допомоги призначалися органами соціального захисту населення. Також, дивіться, Пенсійний фонд України надає відповідні роз'яснення, що ви можете ще подати заяву, бо ви мене дуже часто питаєте, куди ж звертатися, чи в пенсійний фонд, чи ще. Дивіться, подати заяву та документи на виплату державних соціальних допомог ви також можете через центри надання адміністративних послуг, через ЦНАПи, через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради. Ну і зрозуміло, що можете і маєте право звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Тут нагадую, що це відбувається незалежно від місця вашої реєстрації, тобто незалежно, де ви прописані, ви маєте право звернутися до Пенсійного фонду. Також Пенсійний фонд України наголошує, що найближчим часом ще буде реалізовано дистанційну форму подання заяв через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, тобто без відвідань, без черг ви зможете також ще дистанційно подавати документи для того, щоб вам був той чи інший вид соціальної допомоги призначений. Ще раз нагадую, і в цьому випадку ще раз наголошує Пенсійний фонд. Всі громадяни, які мають право на соціальну допомогу, яким вона була призначена органами соціального захисту населення, будуть продовжувати її отримувати надалі. От. Ще також Пенсійний фонд України, я завжди кажу вам, якщо у вас виникають якісь додаткові питання, з якими ви не можете, на жаль, розібратися, ви можете звернутися до контакт-центру Пенсійного фонду України, зателефонувавши та проконсультувавшись для того, щоб зрозуміти, чи дійсно вам потрібно звертатись, так, чи якщо ви щось не знаєте, вас співробітники Пенсійного фонду обов'язково направлять і підкажуть, куди вам звертатись. Тож наголошую, що не тільки через Пенсійний фонд, ще ЦНАПи працюють та уповноважені особи виконавчого органу місцевої ради. Також можете звертатися за оформленням та призначенням соціальної допомоги для вас.